Сьогодні ми будемо встановлювати чудовий такий двигун Miller Technics вісімсот. Робимо такі трубочки, підкладочки. Управління фотоелементу підключається кома Н Ц. Треба ось так. Ось так буде отак. Чудово. По зазору можна подивитися. Це обов'язково треба брати другу рейку і підкладати отак от рейку під рейку. Сюди ми підключаємо двісті двадцять, фаза нуль, земля. Треба обов'язково нажимати кнопку тест, тримати. Коли привариться зубчата рейка, завжди веде трохи ворота, тому є вихід з положення тільки ось такий. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати чудовий такий двигун Miller Technics вісімсот. Отак, отакий двигун. Скільки я вже їх ставлю, ще питань з ними не було. А ставлю їх дуже давно. Були, ну, Miller Technics тисяча, Miller Technics вісімсот, це майже той же самий, та ж сама автоматика, такий двигун трошки слабіший. Ну, ставлю їх більше ніж п'ятнадцять років. І якщо він працює на об'єкті, він вже в подальшому постійно працює, ніколи з ним нема проблем. Ну, а зараз йдемо розпаковка і установка. Інструкція. Монтажна основа. Сам двигун, бокові кришки, крепежні болти та ключики розблокировки, пультик раз, пультик два. Ну, вже сам двигун трошки пізніше достану. Хотів вам сказати, ви можете виграти сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари при покупці автоматики в компанії «Novi Vorota», ви можете використовувати. Для того, щоб вам, ви його отримати, вам, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, прийти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення, правда, відкатних воріт, повністю до, і, до міліметра вашого індивідуального проєму ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І отримати його в електронному вигляді. Робимо такі трубочки, підкладочки. Так як у нас знаходиться рех пластини, то треба трошечки приподняти двигун.
Друзі, зверніть увагу, бачите, у нас цегла рваний камінь, тому ми трошечки так ось зарізали, ну, для того, щоб поставити нормально, красиво фотоелемент. Далі стане кришечка і взагалі буде все в ідеалі. Як підключається фотоелемент? Він підключається дванадцять двадцять чотири, сюди подаємо живлення від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Тобто е, струм у нас перемінний, тому полярність соблюдати не потрібно. А це управління знімаємо з фотоелементу, де і як підключається в, в моторі, я це все теж розкажу. Управління фотоелементу підключається ком і ен це. Теж полярності соблюдати не потрібно. Єдине, що дивіться, щоб оця перемичечка була завжди на ен це, бо наша команда на ен це. Тут, якщо її вгору переставити, буде ен о. Но нам треба ен це, так як у нас стоїть вона зараз правильно. На даний фотоелемент подається тільки живлення від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Ось тут воно так підключається. Переменний струм, полярність соблюдати не потрібно. Друзі, зверніть увагу, бачите, є отвір овальний. Я вставляю болт і ставлю під рівну частину. Потім беру саму бабишку, гайку і одіваю. Не так, так, так не можна. Треба ось так. Ось так буде отак. Чудово. Чому так? Тому що коли будете регулювати, ось, бачите, вона не доходить до, до самого зуба. Якщо перевернути, вона буде налазити на зуб. Бачите, налазить на зуб. Це погано. Тобто велику частину привариться до каркасу воріт. Виставляємо двигун, приміряємось реєчкою. Дивимося, щоб реєчка стояла відносно по центру шестереночки, бачите? Ну і двигун рівненько, щоб стояв. Отак буде. Бачите, по зазору можна подивитися. Все, тепер можна прихвачувати. Ну, прихватили двигуна. Тепер будемо прихвачувати зубчату рейку. Як виставити першу зубчату рейку? Від корпусу відміряємось приблизно вісім-десять сантиметрів, ставимо меточку, доводимо до першої бабишки. Все, чудово. Прихватуємо середню бабишку.
Друзі, зверніть увагу, я можу зразу приварити, бо у мене там вже є зазорчик, я о цьому, я знаю. Якщо б в мене не було б зазорчика, я б отак відкривав би і регулював би, піднімав би, опускав би зазорчик. Друзі, дивіться, бачите, ось зазорчик, ось я вказую дротиком. Є, проходить дротик, значить все добре, зазорчик є. Ось тут должен бути зазорчик від міліметра до двох, півтора в ідеалі. Так як я ставлю зразу на балочку все, у мене є зазорчик, у мене просто так вийшло. Буває і буває, що не виходить. Таким чином. О, тепер зараз виставимо другу і послідовні рейки. Обов'язково беремо, це обов'язково треба брати другу реєчку і підкладати отак от рейку під рейку. Навіщо? Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Це робити треба обов'язково. І таким чином виставляємо всі послідовні рейки. Якщо ви не будете підставляти, підставляти реєчку під реєчку, то ви не будете соблюдати крок зубу. І тоді це чим це чревато? Воно буде бити по шестерні і розбивати е, і редуктор, і шестеренку. Друзі, е, коли привариться зубчата рейка, завжди веде трохи ворота, тому є вихід з положення тільки ось такий. Хорош. От і все. Після цього обов'язково треба відкрити, ну і потім закривати і дивитися. Все чудово, мені подобається. Друзі, як перевести в ручне положення дан, дану автоматику? Беремо ключика, який поставляється комплект, вставляємо, попадаємо по шліцам і проти годинникової стрілочки до щелчка. Все. Приблизно дев'яносто градусів. Виймаємо ключика і ворота їздять руками.
Що ж, друзі, перед тим як почати підключати, хотів трошечки розповісти про плату, де ж він знаходиться, щоб ви розуміли. Ось це два бочоночка таких. Це у нас запобіжники. Один силовий запобіжник, а другий тільки розрахований на плату. А це розрахований на двигун та на сигнальну лампу. Сюди ми підключаємо двісті двадцять, фаза нуль, земля, усе воно вже. Далі йде підключення вже двигуна. На даний момент він підключений як правосторонній, ми будемо перепідключати. Тобто чорний з білим міняти місцями. Червоний не трогаємо. Далі підключений конденсатор заводом-виробником, ми його не трогаємо. Тут буде підключена сигнальна лампа, ми будемо її підключати. Потім заводом-виробником підключений геркон, ось сюди підключений. Сам геркон знаходиться ось він. Далі управління з фотоелементів підключаємо сюди, при цьому удаляємо ось цю перемичку. Цю не трогаємо. Ось цю удаляємо. І живлення на фотоелементи беремо звідси. Ну, як записати пульт, кнопочка знаходиться ось тут. Це у нас кнопочка тест для обучення прийому. Ну і це звичайна пуш. Ну, антенка, ось вона є, її більш ніж достатньо. Треба обов'язково нажимати кнопку тест, тримати. Для чого? Щоб автоматика поняла, де, який у вас проєм, три метри, чотири метри чи п'ять метрів. І тоді вона зможе, тоді можна буде включити сповільнення в кінці. Друзі, зазорчик між резиночкою і самим ловителем, тобто ворота не повинні доходити, від п'яти міліметрів до півтора сантиметра. Ну, навіть два підходить. Ну, два це вже багато, але півтора, до півтора. Ми закінчили встановлювати дану автоматику на даний каркас. Ми тут і каркас встановлювали, і автоматику встановлювали. Автоматика, нагадую вам, Miller Technics вісімсот, сама класна, сама класна, чудова автоматика. Працює без всяких проблем, ніяких жодних проблем з нею не буває. Нагадую вам про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики ви зможете його використовувати в компанії «Novi Vorota». Для того, щоб ви його отримали, вам необхідно підписатися на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. От таких от воріт під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатися на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. На сьогодні все. Зустрінемося на новому монтажі.